Дорогі мої тернополяни, брати і сестри українці, ви бачите, що боротьба наша абсолютно ще не завершена. Ми розуміємо, що влада зараз робить з народом України. Нас намагаються просто виснажити і тоді прийняти ті рішення, які їм потрібні. Тому просимо вас усіх бути зараз особливо пильними. Тоді, якщо тільки наші сили почнуть слабнути, якщо тільки ми допустимо хоч якусь слабинку у своїх діях, ми можемо втратити шанс на здобуття держави. Сьогодні Бог дав нам ще один, а можливо вже і останній шанс нарешті здобути справді незалежну, сильну, заможну країну, в якій будемо жити щасливо ми і наші діти, в якій не будемо ми рабами і не будемо прихвостнями Москви. Необхідно далі продовжувати боротьбу. Необхідно знову і знову приходити на Тернопільський майдан на віче. Сьогодні він збирається, як і наступні дні буде ще збиратися. Сьогодні він збирається на велике віче, вже збираємося о 18-й годині вечора. Просимо вас усіх приходити, тому що нам потрібно для дій рішення віче Тернопільського майдану. Ми будемо виконувати те, що ви, дорогі наші тернополяни, нам будете доручати. Без вас не буде перемоги, без нас усіх не буде перемоги. І якщо тільки ми дозволимо собі посидіти вдома і відпочити, цим зразу скористаються і будуть пробувати нас перемогти. Ми не можемо цього допустити. Приходьте, беріть активну участь у Майдані. Ми мусимо вистояти. І ви бачите, що починаються передріздвяні свята, починаються усіх святкові клопоти. Але я переконана, що цього року на Різдво народиться не тільки Ісус, а народиться справді нова, сильна, незалежна Україна.